На цьому фоні Чернівці розпочинаємо ми другу чверть другого матчу для чернівецької команди ДЮСШ-1 «Спартак», другого матчу першого туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат 2001 року народження. І чернівчанки розпочинають другу чверть і розпочинають, звісно, що атакою, яку
Долго.
відчули довго-довго на думку Геннадія Водовоза, який підключився у нас до трансляції. Тут би залишити м'яч у грі, залишається м'яч у грі, Гриневич залишає, Гонцарюк розвертається, ще раз Гриневич і Аліна Гонцарюк проходить, удар Мороз не влучає, на жаль. Вгадала всі літери, не прочитала слово, як кажуть в цьому епізоді. Геннадій Водовоз підключився у нас. Геннадій Водовоз не може бути спокійним у цій грі, тому що його донька там на майданчику, крім того, що землячки, команда чернівецька рідна, крім того, ще й треба хвилюватися окремо за доцю, яка у першій чверті найбільш результативна у складі чернівецької команди. Я навіть не помітив, там майже всі очки вона набрала з тих
7 из 9.
7 з 9, так.
Нет, 5.
Ну, це вже статистику ми потім перевіримо, що там подарували просто м'яч в цьому епізоді.
Да.
Просто подарували пробіжечкою. Не так часто бувають пробіжки на цьому рівні. В таких простих ситуаціях мається на увазі. Ну і Дарморост мали би там зараз, ні, не виборюють цей м'яч, хоча перехоплення від Пилипець, і Пилипець, на жаль.
Перехват Гриневич. Прямолинейно.
Але вчорашній поєдинок перед очима, що там? М'яч буде у гостей, спірний м'яч буде у гостей. Напередодні команда Чернівців поступилася декілька очок сильній команді КСЛІ Тім Скуф, у якої чернівчанки вели 14 очок після першої половини зустрічі. Дарморост розвертається, Дарморост все-таки завадили. Схоже, таке враження, що підніжки не так часто буває теж. Пилипець так Настя збила, ну, не спеціально, звісно, що, але не так часто таке буває в баскетболі, це більш футбольний прийом такий. Таке враження, що складається в окремих епізодах, що
На майданчик вийшли Анастасія Константиновська, номер
Команди ДЮСШ «Чемпіон» та номер 17 Наталія Ганута, команда ДЮСШ-1 «Спартак» Чернівці.
Киянки трішечки вивчили чернівецьку команду. В принципі, вони грають не один сезон уже разом.
Ну, они, да, уже третий сезон играют с ними.
І ось зараз Дармороз блокує, це завжди ефектно. Тому що, от, наприклад, проти тої ж Оленки Дармороз, вони якось, ну, дуже ефективно спрацьовують і накривають.
Да, Алена, наверное, более такой защитный игрок. Такие нужны.
Закидає зараз Настя Пилипець, і нарешті вже <laughs> розмочили у другій чверті рахунок.
Пилипец. 2,5 играли без очков.
Теж не так часто буває. Поєдинок, який відбувся напередодні, чим запам'ятався фол з боку чернівецької баскетболістки, здається, якраз Дармороз фолила в цьому епізоді. Так, Дармороз і буде на лінії для штрафних кидків дев'ятий номер гостей Ксенія Брожевська. Декілька таких трішечки польських прізвищ у складі київської команди. І влучно. Другий кидок влучно. Ну, для команди, яка в обороні, в таких епізодах якраз, якщо уж пропускати з штрафного один м'яч, то оптимально, щоб другий пропускати.
Красивым быстрым прорывом.
Так, і ось уже і нічийний рахунок у нас. Напередодні, ну, на мій погляд такий, не знаю, там, любителя баскетболу, чернівецька команда, принаймні, я то вийшов, що дивився лише першу половину зустрічі, продемонстрував гру, яка явні для мене, явні має ознаки перспектив грати в майбутньому в лізі дорослій.
Да.
Тобто, ну, те, що там в кінцівці десь там, в драматичній кінцівці поступилося все-таки, ну, мені здається, що вчорашній суперник чернівчанок буде одним з головних фаворитів, претендентів на перемогу у лізі 2016-2017. Ну, напевно, там ще бердянська команда дуже потужна, є Дніпропетровська Дніпропетровськ, так.
Там есть Бердянск, есть Днепропетровск.
Але принаймні одна з команд, які візуально, мені здалося, що одна з найбільш сильніших зараз у цьому чернівецькому турі.
Да.
І з ними, ну, в першій половині не видно було, скажімо так, киянок. Тобто завозили їх у першій половині зустрічі.
На майданчик вийшла Єлизавета Водовоз, команда ДЮСШ-1 Чернівці.
Ну, як бачимо, що три говориш. Ну, я не знаю, там у волейболі, наприклад, що не влучає м'яч в кошик. У волейболі, як правило, приховано показують номер атаки. Тут є можливість фол і два фолом зараз від Насті Пилипець і Настя на лінії для штрафних.
Да,
Як зробити так, щоб ця команда мала продовження? Ну, не знаю, тому що ще один рік можуть грати в юнацькій лізі, так? Якщо цього року 2000 рік найстарший, то відповідно, аж
Да. В этом году 2000, хотя и в этом году играет 99-й, есть вот команды, но вот у мальчиков есть, не знаю, у девочек, по-моему, нет, а у мальчиков есть.
дівчат, здається, немає.
Вот мы вчера только вот играли с такой командой, которая, они играют общую туры сначала с 2000 годом, а потом и доигрывают уже по 99-му году, да.
Самі. Але мова про те, що далі? Що далі? Тобто, добре, грають класно, на жаль, м'яч, ну, був би дуже гарний м'яч від Ганни Городенської, але не влучив. Дармороз на Городенську. Городенська проходить. Проходить і знову дуже гарно атакувала. Спробує Ліза пройти. Ліза віддає трішечки, що там не зачепило суперник.
Не-не-не, нет, нет.
Дармороз там була в зоні отримання цього м'яча, не отримала. Не точно трошки була передача. Дуже хотілося б, щоб у Чернівцях з'явилася команда майстрів баскетбольна. Ну, зараз мова про жіночу, а взагалі не знаю, наскільки можна називати, що є команда майстрів чоловіча. Минулого сезону чернівецька команда здобула бронзу у першій лізі. Це дуже приємно, звісно, що, але наскільки можна назвати, Настя Пилипець проходила і фол з боку Дармороз, здається.
Да, шестому.
Наскільки можна називати її команду майстрів, я не знаю. Ну, хлопці збираються на тури, там є декілька приїжджих гравців, ну це без цього в баскетболі, та й взагалі в ігрових видах складно обходитися, але мова не про те. Навряд чи ця команда Ліза Водовоз, її блокують і штрафні заробляє Єлизавета. Оптимально було б, якби ще й м'яч опустився в кошик. Ну, в цій ситуації мінімум було на це шансів, тому що прямо навалилася суперниця на Лізу Водовоз і кидала вона вже В дуже екстремальних умовах.
На майданчик вийшла Аліна Гонцарюк, номер 7 команди ДЮСШ 1 «Спартак» Чернівці.
Не докинула зараз Єлизавета. Підбігла Ганна Городенська. Другий теж відлітає до Дармороз. Дармороз виводить м'яч. Виводить м'яч. І спроба триочкова теж невлучно. І вже в атаці киянки.
Много трехочковых, а забить не могут, да.
Спроб, так. Ну і зараз теж киянки теж.
Под кольцом мы боремся, все.
Ну, в принципі, триочкові це певною мірою як так випробувати долю, <laughs> тому що і удачу.
Ну, при хорошей подготовке, то есть, ну, просто очень много мы бросаем трешек, очень много.
Якщо йдуть,
Зона стоит насыщенная, и очень тяжело проходить. То есть нужна высокая скорость, да, нужна высокая скорость и очень быстрая передача.
доводиться. І подивіться, три очки таки закидає четвертий номер гостей. Четвертий номер гостей — це у нас Ліза Кушнір. Ось так.
Тайм-аут взяла команда ДЮСШ 1 «Спартак» Чернівці.
Обидві команди починаються з Лізи. <laughs> У них четвертий номер, у нас п'ятий. Це маю на увазі початок протоколу. От те саме ми чуємо від Андрія Парфінського зараз, так, підслуховуючи, він говорить, що дуже багато триочкових кидають.
Да.
Тобто, можливо, варто.
Сместить акцент атаки просто на другое, то есть на проходы, на средние броски, на быструю передачу, потому что иначе тактика трехочковых не приносит большого успеха.
Ну, є, звісно, що рівень, де триочкові залітають планово.
Да, то есть превалирует, да, планово, то есть если есть команда, которая забивает по 40% с игры трехочковых, поэтому вот оно и где-то девчонки немножко, во-первых, волнуются, как бы немножко дал, я разговаривал сейчас с тренером киевского интерната Еленой Федченко, тоже она сказала, что будет тяжело, в первую очередь, морально команде Черновцов после такого проигрыша выйти на игру мотивированными на победу, потому что так все легко начиналось, так все легко шло в начале игры, и так отдать игру, то, конечно, как бы достаточно нужно иметь психологически, да, учитывая, что все равно, то есть как бы это относительно, ну, будем говорить так, старший возраст по девочкам, но при всех этих делах, то есть это все-таки девчонки, ну, Городенская дала хорошую передачу, стянула.
<laughs> Психологічно важкий момент. Дармороз закидає два очки.
Вот это то, на что мы и говорили, надо чуть-чуть сместить акцент на
Повертають одразу до очки.
Гонцарюк упустила игрока, то есть осталась на своем месте. Вот это вот то, над чем как бы мы стараемся все бороться. То есть в первую очередь, ну, зонная защита, она хороша, то есть зонной защитой вы обычно, честно говоря, выигрывают школьные соревнования.
Ух, який м'яч зараз закидає, просто прекрасний м'яч закидає Ганна Городенська.
Да. Городенская, да. Но, будем говорить так, чтобы обучить, ну вот, в школьных соревнованиях,
І чисто зараз зіграла.
два раза, да, в учебных чемпионатах Испании, в чемпионатах Португалии, вот приезжал, когда Валентин Мельничук, опытный тренер, провел много сезонов в Португалии. И
Гонцарюк не влітає м'яч, на жаль. Так, і про що говорив нам Валентин Мельничук.
да, и он говорил, что, то есть он говорит, зона, он говорит, это, говорит, ну, как бы снимает ответственность и не обучают детей, не обучают детей играть персонально. И поэтому мы потом получаем, будем говорить так, ну, не, как говорят тренера, недоделанных игроков, потому что они защищаться лично не умеют. А принцип защиты, в первую очередь, это личная защита.
Говорячи про перспективи організації створення команди майстрів, або двох команд майстрів, тому що, в принципі, у нас була команда майстрів лише в період, коли Стріба грала, якщо чесно говорити, тоді були практично там всі ознаки команди майстрів. Стріба виступала і у вищій лізі України, навіть побачили ми тут черкаських мавп, одну з тих команд, таких, як кажуть, топових.
Да. Да.
Тоді був той період, коли розділилася Суперліга на дві.
Да, на УБЛ, да, и на Суперлигу.
Ну і в той період у вищій лізі розігралися нагороди чемпіонату України, так сталося. І ось мавпи грали тут з нами Стрібою. Грали в Кубку України, були яскраві дуже матчі, які запам'яталися, але, на жаль, швидко закінчився цей проект. Чому? Виникає завжди запитання. Так, зараз складно, період дуже, дуже, дуже важкий в історії незалежної України, але питання в тому, що, як говорять і ті ж футболісти, наприклад, коли ми спілкуємося з Сергієм Задорожнюком, це віце-президент обласної федерації футболу,
На майданчик вийшли Марина Перчик, номер 12, команда ДЮСШ «Чемпіон», та номер 10 Анастасія Пилипець, команда ДЮСШ 1 «Спартак» Чернівці.
щоб не накладатися на оголошення по ФОК Олімпія, що важко почути, і одне, і друге тоді. Влітає зараз від Городенської, і ми знову
Ну, вот Городенская сегодня по сравнению с, да, в ударе пока, дай бог, чтобы это продлилось до конца игры, потому что, ну, пока на данный момент не особо.
в ударі.
На жаль, з фолом зараз
Да, но тут провал в первую очередь Лизы Водовоз, потому что она ну, пошла на перехват и оголила защиту. И, соответственно, то есть игроку, который сейчас сделал фол, то есть ему пришлось выходить уже на игрока не со своей стороны, и поэтому уже не успевая, уже сделал фол.
Наталія Маніта там фолила, другий кидок від гостей, другий влучно, це якраз оптимально, як ми говорили.
Да.
Так от ми, спілкуючись з Сергієм Задорожнюком, задавалися запитаннями. Окей, дуже складно, все дуже важко, важкий період, і всі там проблеми на сході і так далі. Але ми живемо в тій самій країні, що інші міста, а бачимо там міста десь не такі вже й далекі порівняно з, ну, за населенням, скажімо так, або за що там,
Не, просто, да.
пересвиснув. І бачимо, є там, ну не знаю, там, візьмемо Луцьк там, чи там якісь інші міста є.
Не, ну Кременчуг есть, то есть как бы команда Суперлиги, команда, которая все время играла в высшей лиге, но как бы нашли финансы, нашли игроков, при том, что, ну, будем говорить так, то есть как бы мы вот как раз были сейчас на туре волейбол в Киеве, да, и как раз посетили с ребятами игру, потому что, ну, будем говорить так, в ближайшем регионе у нас только Луцк, который играет в Суперлиге, где могут посмотреть. Тут мы посмотрели команду Будивельники, как раз команду,
Кременчука не встигла? Чи встигла? Встигла?
да.
Ну, для нас це не добре, але ось так, на такій ноті завершилася
Так, я извиняюсь, я да.
Рахунок після другої чверті 20-19 на користь команди ДЮСШ 1 «Спартак» Чернівці.
друга чверть. 20-19 веде «Спартак» Чернівці, мінімальна перевага, і перша половина зустрічі у нас залишається вже позаду. Корекція, вносять корективи наставники обох команд, а ми поки що відпочиваємо.